Проведімо мовний дослід. Візьмімо самостійні частини мови. Додаймо прийменників і часток. Цікава реакція. Переглядай відео, щоб дізнатися, чому реактиви спрацювали саме так. Складні прислівники пишемо разом, окремо та з дефісом. Візьмімо мікроскоп та погляньмо, із чого складаються складні прислівники, що пишуться разом. Разом пишемо прислівники, утворені поєднанням прийменника або кількох прийменників із різними частинами мови, надовго, уголос, уперше, навколо. Складні прислівники, утворені з кількох основ, із прийменником чи без нього, босоніж, привселюдно. А також прислівники, утворені поєднанням словотворчих часток аби, ані, де, чи, що, як із будь-якою частиною мови. Аби куди, щодуху, ані чичирк. Для отримання вдалої реакції необхідно утворити прислівники за допомогою поданих прийменників і часток. Удень, за очі, аніяк, деколи, щоправда, ані трохи, декуди, щосили, униз. Усі прислівники слід писати разом. Із дефісом пишемо прислівники, утворені від прикметників і займенників за допомогою прийменника «по» та суфіксів «ому», «єму», «и», по-козацькому, по-своєму, по-людськи, також по латині. Прислівники утворені за допомогою прийменника «по» від порядкових числівників. По-перше, по-друге. Прислівники зі словотворчими частками будь, небудь, казна, хтозна, то, коли-будь, казна де, десь то. Утвори прислівники від поданих частин мови префіксально-суфіксальним способом. По-моєму, по-літньому, по-материнськи, по-польськи, по-третє. Усі прислівники пишемо з дефісом. Також із дефісом пишемо поєднання двох прислівників вряди-годи, сяк-так. Повторення тих самих або синонімічних слів без службових частин мови чи з ними. Далеко-далеко, ледве-ледве, де-не-де. Деякі терміни за традицією де-факто, де-юре.
Першу частину окремо, а дві наступні з дефісом пишуть із прислівниками не сьогодні-завтра, без кінця краю, з діда-прадіда, з давніх давен. Потренуймося. Розподіли прислівники на дві групи відповідно до правопису – разом або з дефісом. Разом пишемо прислівники мимоволі, деколи, стрімголов, уперше, чимало. З дефісом так-то, врешті-решт, давним-давно, по-перше. Необхідно розрізняти прислівники і однозвучні сполучення прийменника з іншими частинами мови. Порівняй. По-весняному тепло сьогодні. Тепло як? По-весняному. Прислівник. По весняному лісу йшов їжачок. Їжачок йшов по лісу. Якому? Весняному. Це прикметник, перед яким стоїть прийменник «по». Правопис прислівника та однозвучних сполук відрізняється. Розділи словосполучення з прислівником та однозвучні сполуки за допомогою фільтрування. Прислівник ужито в словосполученні вивчити на пам'ять. Живуть удвох. Удвох – прислівник. Прислівник є в словосполученні «вибігла назустріч». Жити по-старому. По-старому – прислівник. Бачу, мовні досліди тобі вдаються. А щоб дізнатися більше про фільтрування та інші способи розділення сумішей, переглядай на каналі наші уроки з хімії. Тож тепер ти знаєш, чому ми отримали таку реакцію. Віднині, удень, злегка пишуть разом, оскільки це прислівники, утворені сполученням прийменника з різними самостійними частинами мови. Частку «будь» пишемо з дефісом, як і прислівник із префіксом «по» на «ому» – по-науковому. Зверни увагу. Необхідно запам'ятати прислівники, які пишуть із двома дефісами: пліч-опліч, віч-на-віч, всього-навсього, будь-що-будь, хоч-не-хоч, як-не-як, де-не-де, коли-не-коли.
Запам'ятай. Разом пишемо прислівники, утворені поєднанням прийменника або кількох прийменників із різними частинами мови, утворені з кількох основ із прийменником чи без нього, утворені поєднанням словотворчих часток аби, ані, де, чи, що, як із будь-якою частиною мови. З дефісом пишемо прислівники, утворені від прикметників і займенників за допомогою прийменника по та суфіксів ому, єму, и, утворені за допомогою прийменника по від порядкових числівників. Зі словотворчими частками будь, небудь, казна, хтозна, то. Поєднання двох прислівників, повторення тих самих або синонімічних слів без службових частин мови чи з ними, та деякі терміни за традицією. Першу частину окремо, а дві наступні з дефісом пишемо у сполуках не сьогодні-завтра, без кінця краю, з діда-прадіда, з давніх давен. Також слід запам'ятати прислівники, які пишуть із двома дефісами. Аби легко вивчити українську, всього-навсього потрібно підписатися на наш канал. Став уподобайку, коментуй і переглядай інші відео.